На невисокому гранітному постаменті металева восьмигранна колона із погруддям. Цей бюст роботи Олександра Васякіна встановили у 1996 році, а нещодавно і вулицю, яка веде до нього, назвали на честь знаменитого земляка. З висоти п'єдесталу ентузіасту рудопромисловцю Олександру Полю не видно, як змінилося Криворіжжя за 150 років, як тут ведеться розробка залізних руд. Це ми звикли до того, що Кривбас є залізним серцем і сталевим м'язом країни. За часів Олександра Миколайовича все було по-іншому. Давно забуті були експедиції, які сюди направляв князь Потьомкін. Прадавні плавильні печі, яким вчені нараховують до 3000 років, ще не були знайдені. Життя спокійно плинуло у сільськогосподарському регіоні. І місцеві поміщики, без сумніву, кепкували з дивака, який прагнув перетворити житницю країни на центр промисловості. Тим більше, що Олександр Поль не був фаховим геологом і на залізну руду наштовхнувся випадково, приїхавши сюди, на територію Дубової балки, досліджувати артефакти козацької та скіфської доби.
От у той бік, на захід, якщо дивитися від нас, було середнє русло Дубової балки. Саме там він виявив просто на поверхні землі, а це фантастика, тому що ніхто просто йому не повірив. Ні в науковому світі, ні уряді російському тодішньої імперії. На поверхні лежали 20-метрової висоти, іноді до 25, ось такої крутизни, величезні скелі, і це нічого інше, як рудні масиви на поверхні землі. Він просто був шокований. І саме отут він зробив перші описи оцієї землі з оцими багатствами.
Хоч і не можна сказати, що кожний пересічний криворіжець є гарним знавцем руди і металу, для жителів міста, яким бігають руді собаки і літають руді горобці, не секрет, як має виглядати та сама залізна руда, що прославила Криворіжжя. Для тих, хто не в темі, всі секрети можуть відкритися в цьому музеї, де представлені усі багатства криворізьких надр.
Рудий колір – це вже окислена руда, це вже гематитова руда. Тобто після того, як відбувається, скажімо так, хімічна реакція заліза з повітрям, він отримує такий колір більш бурий, рижий. А перша багата руда, яка знаходиться нижче поверхні землі, да, то яку було знайдено, вона темно-синя, вона вимазує руки дуже сильно, тобто в темний колір. Да? Але на сонці вона поблискує, тобто, тому що це дрібний мартит, і він поблискує на сонці яскравим таким металевим блиском.
Ось за цим зразком можна добре уявити собі, що знайшов у Дубовій балці Олександр Поль. Говорять, вміст заліза у знайдених зразках сягав близько 70%. Такий високий показник влада і науковці тодішньої Російської імперії прийняли за помилку і не звернули уваги на спроби дрібного провінційного поміщика організувати промислове виробництво.
15 років свого життя Олександр Поль присвятив вивченню залізних руд Криворіжжя і доведенню їхнього промислового значення. Його коштом видавалися книги із описом родовищ Катеринославської та Херсонської губерній. Він неодноразово звертався до міністра державного майна із проханням допомогти у створенні акціонерної компанії, але допомоги від уряду так і не отримав. На пропозиції Поля першим відгукнулися французи, промисловці, залізничники, банкіри, сенатори і навіть водопостачальники. Було утворено акціонерне товариство Криворогських залізних руд, яке в 1882 році почало розробку найпершого на Криворіжжі Саксаганського рудника. Одним із його акціонерів був сам Поль. Незабаром запрацював і його власний рудник «Дубова балка». Сьогодні не можна побачити ту картину, яка розгорнулася тоді в криворізьких степах. До наших часів з тієї доби дійшов лише один невеличкий будиночок, зведений Полем. Тут він жив усього кілька місяців, потім перебрався у нову садибу, а тут розмістив контору свого рудника. Більше з нього не кепкували. Натомість на Криворіжжі почалася справжнісінька залізна лихоманка. Люди масово купували землі хоча б шматочок, але далеко не кожному вдалося тут розбагатіти.
Ми зараз звикли до того, що Кривбас – це велике родовище, унікальне родовище, таких в світі дуже мало. Але коли починали відпрацьовувати це родовище, коли глибина гірничих робіт була, скажімо, 10 саженів, 20 саженів, ну 30 саженів, а розвідувальні шурфи були проведені ледь на 80 саженів, то зверху структура родовища була дуже примхливою. Тут вода була, тут його не було. Оці перші, так би мовити, геологічні знання про Кривий Ріг, вони не давали відчуття, що це щось таке величезне і стабільне на велику глибину. Це було певним чином, знаєте, от таке щось примхливе. Хтось придбав ділянку, розбагатів, хтось придбав ділянку нуль, прогорів.
Знаєте, взагалі криворізькі залізні руди – це якийсь, я не знаю, якийсь чудодійний витвір природи. Такого більше в світі немає ніде. Є величезні запаси, більші за наші запаси. В Австралії, в Бразилії, але вони розміщуються таким гніздовим способом, розкидані на великих територіях. Криворізький залізорудний басейн – це понад 100 кілометрів смугою залягають руди, майже повне співпадіння з лінією меридіану, тому і місто у нас таке довге.
З часів рудної лихоманки до нас дійшла іще одна будівля. Щоправда, вона значно змінила свій вигляд, але її стіни бережуть пам'ять про добу розвитку індустрійної потужності Кривбасу.
Оця будівля зведена точного року точно невідомий, наприкінці 19 століття. Ну, це вже після смерті Олександра Поля. Річ у тім, що Олександр Миколайович був одним з пайовиків, з акціонерів знаменитого акціонерного общества Криворогських, так говорили, железних руд, яке створене було в Парижі, і відкрило воно ж перший рудник Саксаганський. Згодом вони придбали ще низку рудників, товариство. І от в цьому будинку кінця 19 століття знаходилася контора групи рудників «Дубова балка».
Про саму ж легендарну дубову балку криворіжцям сьогодні нагадують хіба що символічні листочки на гербі міста і вивіска на зупинці. І прадавні штольні з знайденим Полем і сам маєток Олександра Миколайовича поглинули відвали та глеюватський кар'єр центрального комбінату. Тільки над Саксаганню ще схиляють голови дуби, не ті прадавні, а насаджені в пам'ять про минулі часи ентузіастами-дендрологами.
Оце, по суті, те місце, де легендарна Дубова балка впадала в Саксагань колись. І оце тільки оце малесенький клаптик гирла лишився, отут трошки більше, як 2 гектари землі. Тут громадська організація колись під назвою «Клуб любителів природи Саксагань», під патронатом, під орудою, під ентузіазмом і створенням прославленої пам'яті, нема вже його, на жаль, Василя Васильовича Білоусова, створив невеличкий дендропарк. Тут ростуть надзвичайно екзотичні, надзвичайно рідкісні у світовому масштабі рослини. Я думаю, що цей дендропарк – це буде найкраща данина пам'яті Поля.
Хіба що силою уяви можна побачити майже вертикальні стіни каньйоноподібної балки, по дну якої струменіла річечка, а в розлогій котловині росли велетенські триметрові в діаметрі дуби. Кажуть, останні із них спиляли німці під час окупації міста. Нам лишилися тільки легенди, записані Олександром Полем та Дмитром Яворницьким.
І вже, як згадував Дмитро Яворницький, коли бувало таке, що татари там десь, ну, напавши на козаків, переслідували, і якщо козаки були у меншості, не могли виграти бою, коли козакам нікуди було діватися, і вони своїм кінним загоном маленьким, тільки знаючи самі одну стежку вздовж річечки, вбігали в оцю котловину і під велетенськими дубами ховалися, то їх татари не могли знайти.
Отримавши наснагу від прадавніх рудокопів та від ентузіастів залізної лихоманки, Кривий Ріг стрімко пішов до індустріальних вершин. Колись місто давало до половини усього союзного видобутку руди, до 8% світового. Тут збудували найбільшу домну світу, і перспективи промислового розвитку регіону невичерпні.
Розташування Кривого Рогу в центрі Континенту, промислового європейського континенту, воно дає певні шанси, що його доля, питома вага збережеться, тому що якраз з нього логістично дуже легко поставляти залізні руди до тих металургійних комбінатів, які є на материку, не в портах, а якраз на материковому континенті. Тут Кривий Ріг має переваги, і я думаю, що ці переваги дадуть йому змогу існувати ще багато-багато років.
Можна без перебільшення сказати, що світ не обійдеться без криворізької руди і металу. Металоконструкції найвищого хмарочоса світу, башти Бурдж-Халіфа в Дубаї, споруджені з криворізького заліза. Три знамениті хмарочоси столиці Азербайджану, башти Полум'я, також із нашого заліза. Так само, як і металоконструкції третього за висотою храму у світі – собору Святої Трійці у Тбілісі. І коли скінчиться війна і Україна почне підніматися із руїн, вона також буде будуватися з криворізького заліза. Наталія Рибчинська, Олег Каплій, Микита Шевченко, Владислав Талалай. Постфактум.